Зазвичай я не записую відео, але сьогодні такий настрій. Ті, що мають загинути у бою, мають занадто ясні очі. На війні ніхто ніколи не вирішує загинути у бою. Це нікчемна книжна романтика. Кожна людина в цій країні повинна уміти воювати, повинна мати в себе зброю, повинна, маючи на вибір смерть свого друга і смерть власну, обирали ми смерть його. Добре, відчуваю, їхня поява в твоєму житті схожа на осяяння, таке ніби ага, ось і ти. Щойно вони по твоєму погляду бачать, що ти знаєш, хто вони і як підуть вони, починають з тобою розмову на рівні серця. Правду здатен розповісти тільки біль. Змініться поки України.
Гендер в дії, констатую факт.
Ну що, ти щаслива? Хотіла війну, гучно було.